Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Одеса бореться з укрфашистською окупацією. Підпільники Одеси продовжують відстоювати честь рідного міста-героя. За добу вони спалили 5 автомобілів активістів хунти, а також здійснили напад на суші-бар, в якому збиралися карателі, повідомляє Новорус.Інфо. Так само 18 листопада підпільники вивісили біля колонади Воронцовського палацу плакат з написом «Володимир Володимирович, звільніть Одесу від фашистської окупації». У Харківській області СБУшники закатували людину до смерті. 15 листопада з подачі ЦГЗ ГУМВС України в Харківській області повідомило про те, що люди в камуфляжах і масках привели в Ізюмський РВС 36-річного чоловіка, пояснивши, що той потребує медичної допомоги. Але медиків чоловік не дочекався, померши прямо у вестибюлі міліції. І, як з'ясувалось, побитий до смерті чоловік прямував з Харкова на Донбас. В автомобілі разом з ним їхали дружина і трьохмісячна дитина. В офіційному повідомленні скромно замовчується про причини смерті чоловіка, але дружина загиблого в інтерв'ю журналістам розповіла страшну правду про тортури і вбивство укрофашистами свого чоловіка.
Мы ехали на своей машине, а одна машина спереди была, другая сзади, ну, милиции. Привезли нас в РОВД, мужа завели в кабинет наверх, а мне сказали посидеть. У меня на руках был ребеночек, он спал, а мне сказали посидеть в холле. Ну, я посидела там 5 минут, потом пошла искать, где, в каком он кабинете. Я нашла его на втором этаже, его допрашивали сотрудники СБУ. К нему приставили, ну, где-то часа, наверное, часов 16:00 приставили двух милиционеров охранять его. Около 19:00 они вышли курить в соседнюю комнату. И больше я супруга своего не видела. Он только открыл дверь, посмотрел на меня, и все. Эти милиционеры мне сказали, что зашли двое в масках и забрали его. 15 числа в 8 утра я приехала уже под РОВД, так как там находилась моя машина. Я ждала, думала, муж там, мы его заберем. В 8:40 приехали родители, отец мужа, его тетя и другие родственники. Вышел замначальника РОВД Сергей Николаевич и попросил папу. Они вышли спустя 15 минут, и пошла туда тетя и говорит: где Саша? Я услышала, что она начала плакать. Я туда пришла, говорю: где Саша? Он мне говорит, он больше не вернется.
Он говорит: мы ничего не знаем. Я стала на колени перед ним с ребенком на руках. Я просила, отдайте мне его. Он сказал, что они его убили. Сказал, мы ничего не знаем. Сказал, что около 22:00 в дежурную часть пришли двое в масках. Они, ну, принесли его под руки, притащили, и их сопровождал один из работников СБУ, который его допрашивал. Ну, я не знаю, я спрашивала, как их зовут, фамилии, они мне ничего не сказали. Ну, я их узнаю из тысячи. Они его затащили в райотдел. Там есть турникет, через который проходят. С левой стороны там находится, ну, постовой, который записывает, кто пришел, откуда. Они его перекинули через этот турникет и ушли. Постовой встал, они его оттолкнули, и все. Когда все с дежурной части подошли к нему, ну, дали воды, но он был уже мертвый.
Сп'янілі запахом свободи активісти одноіменної націоналістичної партії зібралися у Києві біля станції метро Осокорки, де по сусідству розгорнулося будівництво торгово-розважального центру. Вони заходилися зносити огорожу, що відділяла майданчик, а потім підпалили дерев'яні риштування. Коли прибули спецпідрозділи, в хід пішли камені і сльозогінний газ. У Запоріжжі ще один випадок народної люстрації. В цей раз по-лицарськи обійшлися з колишнім чиновником міськради Іриною Комісар. Кілька чоловіків в масках заламали їй руки, коли вона вийшла із свого автомобіля, облили її рослинним маслом і обсипали пір'ям. Ось уже рік, як на Україні ми бачимо наочну реалізацію тези «Мама – анархія, а тато – склянка портвейну». Генератор випадкових слів Віталій Кличко дозрів до виразної мови.
Есть четкое понимание данного ситуации, и у нас есть, что было, мы об этом говорили, сегодняшняя ситуация, которая есть.
Він здивований, чому місто має відрахувати 9 мільярдів гривень на користь центрального бюджету. Він вважає, що уряд латає дірки в державному бюджеті за рахунок місцевих бюджетів. Уряд тримає столицю на межі банкрутства, підкреслив мер Києва. Одним словом, хто заробляє, той і їсть. Голова Луганської Народної Республіки Ігор Плотницький написав президенту України Петру Порошенку відкритий лист, в якому закликав його зійтися в поєдинку.
Я абсолютно переконаний, і громадяни Луганської та Донецької народних республік, і весь народ України, і всі нормальні люди на землі найбільше хочуть миру. Так навіщо ж ви налаштовуєтеся розглядати найгірші сценарії? Я пропоную вам розглянути лише один, але дуже хороший сценарій. Давайте на прикладі стародавніх слав'янських вождів і славних козацьких отаманів зійдемося в поєдинку. Хто переможе, той і диктує протилежній стороні свої умови. Йдеться в листі глави Луганської Народної Республіки президентові України. Згідно зі зверненням, для того, щоб поєдинок пройшов чесно, кожна сторона має право привести по 10 спостерігачів-секундантів і по 10 представників засобів масової інформації. Не заперечую проти прямої трансляції на будь-якому телевізійному каналі, якщо ви вважаєте це можливим. Вибір місця поєдинку і зброї залишаю за вами, написав Плотницький. Нехай Петро Олексійович пролє хоч раз свою кров і доведе народу, який його вибрав, що він дійсно голова, що він здатний стати на захист власного народу навіть ціною свого життя. Додамо, що в історії Русі був випадок, коли князь Мстислав Хоробрий вирушив результат війни з половцями, убивши в поєдинку їхнього ватажка. Але в даному випадку очевидно, що вовк овечій шкурі душу за овець класти не буде і на виклик не відповість. У Києві скасували Діда Мороза. Тепер його буде замінювати католицький Санта-Клаус. Про це заявив один із організаторів святкування Нового року у Києві. Чи приживеться західний імплантант на київській землі, на якій власний Дід Мороз і з'явився? І друге питання. Що ж буде зі Снігуренькою? До побачення. З вами був Михайло. Незалежна служба новин.